22 червня 1941 року Німеччина атакувала Радянський Союз. Вони досить легко захопили Київ та решту територій сучасної України і почали готуватися до вирішальної битви за Сталінград. Сьогодні ми поговоримо про те, як Гітлеру на початку війни вдавалося так легко громити радянські частини та в чому була рокова помилка Сталіна. Німецький план нападу на СРСР був розроблений у цілковитій таємниці. Йому дали кодову назву «Операція Барбаросса». Згідно з цим планом, німці планували блискавичним наступом захопити Радянський Союз, а після заволодіти усім світом. Для цього Гітлер мобілізував величезні сили – 3 мільйони солдат, тисячі новітніх танків та літаків. 22 червня 1941 року Німеччина розпочала наступ на Радянський Союз. Кілька сотень винищувачів бомбардували великі міста, знищуючи промисловість, боєприпаси та техніку. Після цього німецькі дивізії вступили на територію ворога. На Україну рушила група армій «Південь» під командуванням генерала фон Рунштеда. Передові війська досить легко розгромили шокованих червоноармійців і швидким наступом проходили по ворожій землі. Радянські командири, не маючи достатньо даних про хід бойових дій, все ж вирішили контратакувати німців. 24 червня їхні частини здійснили невдалу атаку зі сторони Луцька. Битва під Дубно стала справжньою катастрофою для Червоної армії, яка втратила понад 2000 танків. Це колосальні цифри. Протягом кількох днів бійці Вермахту здобували важливі перемоги. Таким чином, Рівне, Дубно, Броди та Луцьк перейшли під їхній контроль. Перші дні війни стали справжнім жахом для радянської армії, яка виявилася абсолютно не готовою до бойових дій. Вермахт стрімко проходив через розірвані лінії радянської оборони. Червоноармійці іноді навіть не знали, що ворог вже зайшов їм в тил. Але найбільше німцям допомагало те, що Кривавий Союз на певний час залишився без свого вождя, який ніяк не міг повірити у початок війни. Протягом місяців Сталін не зважав на попередження про напад. Він був переконаний, що Гітлер не посміє порушити домовленості пакту Молотова-Ріббентропа. Але реальність виявилася зовсім іншою. Після того, як Німеччина атакувала території Радянського Союзу, Сталіна на кілька днів паралізувало. Вождь не давав жодних команд своїм військам. Він натомість закрився в кабінеті і заливав свою ротяку горілочкою. Тим часом друга танкова армія наближалася до околиць Києва. Червоні були впевнені, що Вермахт намагатиметься заволодіти містом та форсуватиме Дніпро. Саме тому радянські генерали віддали наказ зробити оборонні рубежі по лінії річки. Але німці вчинили дуже хитро. Вони розвернули свої війська та разом з румунськими дивізіями вдарили на південь України.
Командування Кривавого Союзу зрозуміло цей маневр надто пізно. Вони не були готові до цього. Як наслідок, південний фланг повністю провалився.
Специальная военная операция полностью провалилась.
Лише в битві під Уманем Третій рейх знищив аж дві радянські армії. 103 тисячі солдатів не змогли вийти з оточення та потрапили в полон. Червона армія відійшла на схід України, бажаючи утримати Одесу. Потенційне захоплення морського порту створювало ідеальні умови для морського наступу на Крим. Тим часом Гітлер віддав наказ штурмувати Київ. На допомогу військам армій «Південь» прийшли нові підрозділи з Білорусі. Столиця України зазнала серйозних бомбардувань. Але Сталіну, який до того моменту вже вийшов із запою, доповідали, що Київ неможливо захопити. З півночі простягалися непрохідні болота, а з півдня червоноармійцям допомагали висота та ріка. Радянські генерали були переконані, що німецькі бронетанкові підрозділи ніяк не зможуть пройти цю місцевість. Та гітлерівці були іншої думки. 24 серпня друга танкова армія Гудеріана почала наступ проти військ фронту в напрямку Конотопа. Назустріч їй рушила перша танкова армія, яка неочікувано змогла перейти Дніпро. Червоноармійці не здатні були зупинити цей прорив, тож німецькі війська успішно зустрілися в місті Лубни та зімкнули кільце навколо Києва. Кривавий Союз і тут допустив фатальну помилку. Маршал Будьонний кілька разів звертався до Сталіна із проханням вивести війська, але вождь наказав утримувати столицю. Лише після того, як гітлерівці оточили Київ, радянським військам наказали покинути місто. Вночі 19 вересня Червона армія залишила Київ та пішла на прорив. Але це лише погіршило становище, адже Вермахт був готовий до цих дій. Німці з легкістю громили радянські частини, що втратили зв'язок та рухалися як ті телята. У боях за Київ Кривавий Союз втратив понад 700 тисяч солдатів. Серед них чимало вмілих командирів та навіть командувач фронту Кирпонос. Сама битва стала однією із найкривавіших в історії людства. Але це був лише початок війни, адже Німеччина навіть і не думала зупинятись. Наступними цілями на українському фронті стали Донбас, Крим та вихід на багаті корисні копалини.
Станом на кінець вересня 41-го року Вермахт захопив Прибалтику, північні міста Росії, а також значну частину Білорусі та України. Але попри це всім було зрозуміло, що німецький бліцкриг провалився. Гітлерівці не досягнули початкових цілей війни. Москва та Ленінград не були захоплені, а Радянський Союз хоч і зазнав величезних втрат, але досі зберігав свою силу.
Та війна все одно продовжувалась. Німеччина просувалась по всьому фронту. Одним із основних напрямків німці обрали промисловий район Донбасу та нафтові родовища Кавказу. Можливе захоплення ж цих ресурсів значно підсилювало наступальні можливості вермахту. Для досягнення цієї цілі Гітлер підготував мільйон солдат групи армій «Південь». Під командуванням талановитого воєначальника фон Рунштедта німці вийшли до Азовського моря. Його війська розгромили 18-ту та 9-ту радянські армії. У полон потрапило близько 100 тисяч чоловік, а командувач 18-ї армії Смирнов загинув. Після цього 11-та німецька армія змогла безперешкодно увійти до Криму. Вони просунулися аж до Севастополя та Керченського півострова, проте узяти їх поки не вдавалося. Для захисту Криму Радянський Союз змушений був здати Одесу, яка слугувала міцною оборонною спорудою.
6 жовтня на сході України фон Рунштедт почав другий етап операції. Вермахт підтягнув резерви та атакував промислову зону Донбасу із півдня та заходу. Німці захопили Донецьк, Слов'янськ та Краматорськ. Але в районі міста Лисичанськ червоні таки змогли зупинити наступ гітлерівців. Багато в чому це відбулося завдяки складній місцевості. Донбас був одним із ключових промислових центрів Кривавого Союзу. У цьому регіоні були побудовані великі підприємства. Вони видобували корисні копалини та забезпечували Червону армію потрібними для війни матеріалами. Та основною проблемою німців була територія з багатьма копальнями та важкодоступними місцевостями. Наступальні операції в Донецькому регіоні були надзвичайно обмежені. Саме тому фон Рунштедт вирішив оточити Донбас. Його бійці вирушили до Ростова та захопили місто, але радянські війська використали Донбас для флангового удару. Боячись потрапити в оточення, танкова група Клейста змушена була відійти на початкові позиції. Тим часом в Харкові тривали вуличні бої. 24 жовтня 6-та армія Вермахту під командуванням генерала Рейхенау завершила захоплення міста. А от в Криму справи для німців йшли не так добре. Червоні лягали кістьми, аби лиш утримати Севастополь, єдиний кримський форпост, що у них залишився. Жорстокі бої почалися ще в листопаді, а завершились аж в липні наступного року. Уночі 29 червня німецький десант переправився через Північну бухту і зайняв потужні радянські укріплення. Наступного дня впав Малехів курган. Після цього 11-та армія генерала Манштейна за підтримки танкової дивізії розпочала обстріл усього сектору. Командування Севастополя в звичних російських традиціях кинули своє військо. Вони евакуювалися на підводних човнах, коли зрозуміли, що не втримають місто. Як результат, близько 100 тисяч оборонців потрапили в німецький полон. Подейкують, що полонені червоноармійці були дуже вдячні своїм командирам, які їх просто обдурили.
Захопивши Крим, Німеччина відтягнула свої війська та здійснила наступну вдалу операцію. Вони відбили радянський удар і провели контратаку, прорвавши фронт із боку Харкова та Курську. Гітлерівці заходили червоним в тил, і ті, щоб не потрапити в масштабне оточення, змушені були покинути Донбас та відійти аж до Сталінграду. Таким чином, німці захопили територію сучасної України і почали готуватися до великої битви за Сталінград, яке стане переломною подією у цій війні. Друзі, а ви впізнали, хто саме з відомих ютуберів долучився до створення цього відео? Пишіть у коментарях, підтримуйте український контент та слава Україні!